Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Зі святою неділею вас. Сідайте. Уявімо собі таку трагічну ситуацію. Горить будинок. Знаєте, в особливості для нашої місцевості це дуже страшно, тому що в нас, на превеликий жаль, немає пожарки. Да, і коли десь пожар, це, це страшна стихія, страшна біда, і слава Богу, що якось люди разом збігаються, щоб потушити вручну з відрами. Да. Уявімо, що таке от є, горить будинок. І тут е, підходять, кажуть до хазяїв: слухай, твій будинок горить. А жінка каже: подожди, мені треба борщ доварити. От мене тут борщ вариться, як я борщ оставлю, піду тушить дом. Я от борщ зварю, потім піду тушить дом. Підбігають сусіди до чоловіка, кажуть, у вас будинок горить, а чоловік там в машині щось колупається. Каже, подожди, мені от карбюратор треба настроїть. Я от карбюратор настрою, потім піду тушить дом свій. Мені, я ще зайнятий, мені ніколи. Біжать до взрослих дітей, кажуть, у вас дом горить. А діти кажуть, ну, в мене тут ігра на мобілці, мені треба ігру доіграти спочатку, а то ж я потеряю бали, а потім піду там тушить дом. Безумство, правда? Безумство. А, потому що ми прекрасно розуміємо, що карбюратор це треба чинити, але він може подождати, це другорядне. І рано чи пізно цей карбюратор все одно зламається, його викинуть, там металолом здадуть. Рано чи пізно борщ з'їдять, і від цього борща нічого не останеться. А жити то десь треба. Жити то десь треба, там двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят років. І, до, і ігра теж вона мало що значить. Ігра це от таке, що от просто розвлікає, відвлікає чогось. А от дом, в якому ми живемо, це надовго. І тому ми перш за все, да, от якщо десь якась така біда трапляється, ми біжимо, тушить дом, чи там вітер подув, шиферину здуло. Спішимо цю шиферину обратно прибити, щоб криша не протікала. І от якщо ми в наших земних речах це розуміємо, у нас дуже серйозні проблеми з розумінням того, що у нас чекає в вічності. Але ж, тому що, знову таки, порівнюючи наші земні справи, які б вони не були грандіозними, важливими, величними, перед лицем вічності це ніщо. Тому що все проходить. Якщо не вірите, можна сходити на кладбище. От сходити на кладбище, так пройтися між, між могилками, подивитися, там, почитати фамілію, ім'я, отчество. Ви цих людей знаєте більшість. Да, помните їх, можливо, в своєму дитинстві, бабушек, дідушек. Подивіться, да, от вони теж жили в свій час, вони теж за щось переживали, а зараз вони що?
А зараз вони що? Для них ті ж самі проблеми зараз актуальні? Ні. Для них ці проблеми вже не актуальні, тому що все земне для них закінчилося. Пройдіться по вулицям нашим, от будете, за, будете йти з церкви сьогодні. Зверніть увагу, будь ласка, от по сторонам, що в нас. Зверніть увагу на ті будинки, які, які зараз розвалені, на пусті будинки, які зарощі зараз бур'яном, від яких нічого майже не залишилося. Але ж я думаю, ви пам'ятаєте, що років двадцять назад там жили люди, які е, за щось переживали, які щось там робили, ссорились, мирились, якось на майбутнє надіялись, а зараз розвалля. А якщо в когось іще хватить сміливості і сил, можете поїхати в поле. От у нас є такі поля, там, де колись були села. Від тих сел залишились на цих самих полях тільки такі жовті п'ятна. Тому що з глини будували стіни будинку, і коли ці будинки всі зруйнували, глина це залишилася, там осталися тільки от глиняні п'ятна, ну і десь там якісь каміння з фундаменту. Але ж там теж жили люди. Їм теж ніколи було. Вони теж чимось кудись спішили, щось робили. Чи знаєте, провідайте наших стареньких, наших стареньких провідайте. В особливості тих, які, ну, в них в житті так склалося, що вони самотні, що в них родичів майже не залишилося. І от як послухаєш, да, от бабушка, да, от вона вже ходити не може, вона вже старенька, да, от, і, і їй тяжко, їй боляче. А от якщо послухати, да, от як в молодості, які вона працювала в молодості, як вона все своє життя, що вона робила все своє життя, та там, знаєте, ну, герой труда. Да, хтось все життя попрацював в лікарні, хтось все життя своє працював на фермі, хтось все своє життя був будівельником і побудував дуже багато домів. А тепер на старість неміч взяла своє. І от, і от знаєте, я вам, я іноді навіщаю таких бабушок і дідушок, вони майже ніколи не говорять про свою професію. Майже ніколи не говорять про те, що колись будували, що колись лікували. Да, іноді так згадують щось, але це вже для них не важливо. Тому що ось настала старість, ось настали хвороби, і ось в двері стукає смерть. І вже от треба про це задумуватися. І от до чого я вам це говорю? Про те, що безумство ігнорувати Бога, безумство ігнорувати спасіння душі. Тому що ми, знову таки, живучи в цьому світі, прекрасно всі розуміємо, що ми всі помремо.
І от знаєте, ми не знаємо, коли це для нас трапиться. Тому що ми бачимо, що вмирають не тільки в старості. Знаєте, якби вмирали тільки в старості, то ще можна було якось розслабитися. Думаю, та ладно, я от ще от потом, потом на пенсію вийду, тоді вже буду думати про Бога, про спасіння душі, про покаяння. А зараз в мене ще ціле життя попереду. Але ж ми бачимо, що вмирають не тільки в старості, і не тільки в зрілості, але навіть вмирають маленькі діти. І вмирають від трагедій, вмирають від хвороб, вмирають від якихось таких речей, які просто несподівані. Люди вмирають. Хіба ми цього не бачимо? І вмирають дуже багато і дуже швидко. І оце нам повинно дати зрозуміти, що вся наша земна суєта, всі наші земні справи, вони тимчасові, вони всього-навсього підпорки для чогось більшого, для чогось важливішого. І от якщо ми оце більше, важливіше ігноруємо, і нам ніколи, то ми схожі на цих безумців, яких дом горить. А там хтось каже, вибач, мені ніколи, борщ треба доварити, вибач, мені ніколи, карбюратор настроїть треба, вибач, мені ніколи, ігру я і зараз іграю. Чи на день рождения мені треба йти, чи дрова мені треба рубати. От уявіть собі, це ж безумство. Безумство. Тому що перш за все в своєму житті ми повинні робити найголовніше. І в особливості те, що навіки вічні. І тому те, що от Господь нам дає в церкві своїй, те, що от ми маємо тут за богослужінням, це є ота дуже важлива справа, яка рятує нас не тільки для цього нашого земного життя, адже знову-таки, коли людина по-справжньому приходить від щирого серця до покаяння, до Бога, от по-справжньому, не просто по традиції чи так от, а вдруг з роботи, а от по-справжньому від щирого серця. Життя в цій людини змінюється. Тут, в земному житті. Тут починається оцей початок цього Царства Божого, яке всередині нас повинно бути. І людині тут легше. Людині тут легше з проблемами справлятися, легше зі своїми хворобами справлятися. І знаєте, чудеса в життя таких людей стають більше. І, а потім вічність ціла, блаженна вічність. І от в церкві дається це найголовніше, що змінює і наше земне життя на краще, і відкриває нам блаженну вічність з Богом і в Богі. І от якщо ми це ігноруємо, думаючи, що в нас є справи важливіші, то ми безумці. То ми безумці. Всі наші справи рано чи пізно закінчаться, все розвалиться, все розпадеться.
Все пропаде. Ну, такий закон цього світу. Але єдине, це Бог вічний, Він залишиться назавжди. І ми вічні, ми теж залишимося назавжди. Але тільки які ми залишимося? Тому що, знову таки, є люди, які е, просто байдужі до свого майбутнього земного. І врешті-решт вони залишаються ні з чим. Врешті-решт залишаються такою притчею во язицях, як на яких іноді кажуть, ось дивись, ось якщо хочеш, не хочеш бути таким, як оцей дядько, як п'яний, який лежить під забором, учись в школі хорошо. Як часто батьки дітям своїм кажуть, там, щоб, щоб з тобою нічого поганого не трапилось, учись в школі хорошо. Щоб потім поступити в хороший інститут, щоб вивчитися, отримати професію і працювати, і заробляти гроші, щоб потім п'яним під забором не валятися. Правда ж? І от коли люди щось важливе ігнорують, з ними трапляється біда. І от коли люди ігнорують спасіння своєї душі, коли люди ігнорують Бога, коли люди ігнорують Церкву Христову, да, оце земне життя більш-менш можна прожити. І без Бога можна прожити. Це правда. Да, і ми це бачимо, що є дуже багато невіруючих людей, які живуть, як нам кажуть, припіваючи. А дальше? А дальше? Так само, як той водій, в якого дом горить, він може з такою ловкостю настраювати свій карбюратор. Чи хазяйка може зварити самий смачний борщ, але залишиться врешті-решт потім без свого будинку. Тому що просто проігнорувало оце важливе, що повинна вона перш за все була пробити. Отак і в нашому житті, да, от ми живемо, нам може здатися, що от який там Бог, яке там спасіння душі, от є зараз, от зараз це от мені важливо, зараз мене це тривожить, зараз я цим горю. Але перегориш рано чи пізно. Рано чи пізно це все розсипеться. А потім, коли настане день суда, коли ми станемо перед Богом, ми з великим плачем і горем зрозуміємо, що своє життя ми потратили не на те, на що треба було б його потратити. І ми, знаєте, частково відчуваємо це і тут, живучи в цьому світі. Це називається криза середнього віку. В чому ця криза? В тому, що от людина проживає якийсь період, там, сорок-п'ятдесят років, десь так, от це сорок-п'ятдесят років, у когось раніше може бути. І потім так дивиться назад, а що я в своєму житті добився? А що в мене в житті вийшло зробити? І так за голову потім хватається, всі кажуть, а багато чого пройшло мимо.
Багато чого не встиг зробити і не зроблю. І от камінь на душу, на душу лягає, і печаль, і скорбота, тому що пропустив, проігнорував, пройшло мимо. Хоча могло б бути зовсім все інакше. А от уявіть собі, от коли ми будемо стояти на страшному суду, і от Господь нам відкриє всі ті можливості, які нам були відкриті тут, тобто ми узнаємо, так, що ось дивись, ти міг так прожити своє життя, ти міг от, от так. І ми коли це зрозуміємо, ми будемо плакати. І цей плач, плач преісподній, да, плакать і від обіди, і від злості, і від тих страстей, які у нас виявилися отаким муравейником, да, кишили в нашій душі. І цей плач буде вічний. Тому що, знову-таки, проживши життя і не навчившись любити Бога, тут, в вічності, ми цього не зможемо зробити. Ми задерев'яніємо, ми закостяніємо, ми утвердимося в своєму невежеству, в своєму безбожжі. Але якщо ми прийдемо до покаяння, якщо ми врешті-решт дієво зрозуміємо, що все-таки Бог важливіший всіх наших земних справ, Бог важливіший всіх наших поїздок, куди тільки не потрібно. Бог важливіший за все на світі. От якщо ми в цьому житті це зрозуміємо, якщо покаємося, якщо прийдемо до Бога по-справжньому, то наслідуємо життя вічне, Царство Небесне, блаженну вічність, яка ніколи не завершиться. Господь воскресить нас для того, щоб ми більше не вмирали, для того, щоб ми жили в радості і любові, будучи в присутності Бога. Якщо ми тут в нашому земному житті цього не зробимо, в вічності з нами це не буде, тому що ми задерев'яніємо, тому що ми самі не захочемо, тому що привикнемо до гріха. І коли Господь заборонить нам цей гріх робити, ми на Бога будемо злитися. Так само, як і діти зляться на своїх батьків. От буває, що діти привикають до чогось такого поганого, а потім батьки приходять і кажуть: ні, не роби цього, не роби цього. Діти зляться на батьків. А чого ви мені мішаєте? А чого ви мені забороняєте? А я хочу. А я хочу. Отак само і в вічності люди будуть злитися на Бога. І тому, поки в нас є час, давайте каятися в своїх гріхах. Давайте шукати Бога. Давайте духовно возрождатися. Давайте в сторону отодвигать борщ, в сторону отодвигать всякі карбюратори, в сторону отодвигать дрова, всякі поїздки, всякі речі, які заважають нам бути з Богом. Отодвигатися в сторонку і ставити Бога на перше місце. Тому що якщо ми цього не зробимо, прийде дьявол і нас вижене з церкви. Яким чином? А дуже просто.
До одної дьявол підійде і скаже: а от знаєш, а от та, яка сидить рядом, вона на тебе злиться, і ти злись на неї. Вона, помниш, сказала якесь криве слово? Оце така церква, як так? Уйди з цієї церкви. І людина уходить з церкви з великою образою. Когось случиться якась неприємність, і дьявол нашепче, скаже: а де твій Бог? От тебе неприятність. Чого твій Бог не допомагає тобі? Де твій Бог? І людина повірить дьяволу і уйде з церкви. Да, комусь здасться, що ой, а я в церкві себе якось відчуваю не так. А в церкві не тією мовою моляться, а в церкві не такі проповіді, а в церкві дуже молодий священник, а в церкві дуже старий священник, а в церкві все не так, все не так, як треба. І все, і люди уйдуть. Чого уйдуть? Тому що Бога не знають, тому що Бога не люблять, тому що в Бога не вірять. Віримо в Бога, знаємо Бога, тільки, тому що тільки в ньому наше спасіння. Без нього преісподня, без нього гієна огняна. Господь нам дає безсмертя, Господь нам дає життя вічне. Це величний дар, який дається нам даром, не по заслугах наших, бо не зробили ми нічого в цьому світі достойного Царства Божого. І от якщо ми цей дар вічності промінюємо на якусь суєту, в день суда Божого ми будемо гірко плакати. Господь так і казав, там буде плач і скрегіт зубів. Тому щоб нам не плакати вічності вічно, давайте тут, на жертву якимись своїми тимчасовими речами, тимчасовою суєтою, все-таки будемо спасати свою душу. Бо це найголовніше, бо це навіки вічні. Навіть якщо будинок потушать, пожар будинку потушать, все одно рано чи пізно цей будиночок він все одно розпадеться. Через двадцять років, через п'ятдесят, чи через сто, чи через двісті років. А от душа безсмертна, душа вічна. І якщо ми врятуємо нашу душу, це буде навіки вічні. От що в нас на кону поставлено. Тому будьмо благорозумними і шукаємо перш за все Царства Божого і правди Його, а все інше додасться нам у свій час і в тих об'ємах, які для нас потрібні. Довіряймо Богу. Амінь. Благослови.